Спортивний клуб «Черкаські богатирі», створений 2020 року, продовжує утримувати позиції одного з найсильніших клубів країни. Почесним президентом клубу є Григорій Душейко, віце-президент федерації UPC та меценат, який вже багато років підтримує розвиток спорту та пауерліфтингу в Україні. Сьогодні розповідаємо про одного з лідерів клубу Миколу Губу. Микола виступив у категорії open, аматори, до 82,5 кг та показав такі результати. Підйом штанги на біцепс 80 кг – перше місце, екстремальний жим – друге місце. Крім того, виконав норматив майстра спорту міжнародного класу з підйому штанги на біцепс. Здобув друге місце в абсолютній категорії серед всіх спортсменів з підйому штанги на біцепс. Але його досягнення значно ширше, ніж один старт. Микола професійно виступає понад 10 років, є дев'ятиразовим чемпіоном світу з окремих вправ пауерліфтингу, зокрема у підйомі штанги на біцепс. Має рекорди України, Європи та світу, а також понад 20 спортивних розрядів у різних видах спорту. Микола Губа – спортивний директор клубу та один з його засновників. З моменту створення «Черкаських богатирів» він є чудовим організатором, аналітиком та надійним партнером для кожного спортсмена. Але найголовніше, залишається одним із найсильніших спортсменів України у вправі підйом штанги на біцепс. Його досвід, сила і характер формують фундамент команди та надихають молодших атлетів.